Вітання землякам. Це 10-й подкаст родом з Бердянська, голос Brd. Сьогоднішня тема – наративи та фейки від РФ в Бердянську, наскільки вони дієві. В студії Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас.
Привіт.
Всім привіт.
От сьогоднішня тема, здається, ну просто бездонна. Так, бердянські Z-пабліки – це просто вселена якихось маніпуляцій, брехні. Є смішні, не смішні, є зовсім нереальні. Але чи всі це розуміють, особливо ті, хто залишається на окупованій території і не має особливого доступу там до українських ЗМІ або інших міжнародних?
Ти знаєш, ну, є дійсно там в них багато пабліків, і ми їх теж читаємо, але чого ми не бачимо і не чуємо, це те, що показують по телебаченню і що транслюють по радіо.
Ну, я не думаю, що там тематика дуже сильно відрізняється.
В них є газети, наприклад, «Запорізький вісник», який прям виходить під триколором від партії «Єдина Росія», і там активно повідомляють про новини всія великої в лапках Росії, і, зокрема, окупованої частини Запорізької області, і Бердянська, і людям розповідають, як там все класно, які вони молодці, як вони розвивають регіон.
Ну, звичайно. Що Україна їх кинула. Мені здається, оця от тематика, вона найбільш небезпечна для наших людей, для бердянців, які залишаються на окупованій території. І дуже багато в це вірять. От в цьому контексті я хотів би згадати історію з закриттям пункту пропуска на Василівці. Я впевнений, що українська сторона в цьому точно не була зацікавлена. І коли постало питання відновлення цього пункту пропуску, пам'ятаєте, от саме Балицький та його там підопічні висловились за те, щоб його не відкривали. Бо, на їх думку, через цей пункт пропуска саме на їх територію будуть заїжджати ті українці, які їм не дуже сильно подобаються. І вони саме були от за те, щоб оцю територію залишити закритою. Але при цьому постійно йде наратив, що Україна вас бросила, Зеленський вас зрадив, що війна там скоро закінчиться і не на користь України і так далі.
Так, і дуже розповсюджені насправді думки про нас злили, нас продали, якийсь договір є вже, там домовилися, а нам не розповіли. А чому допомога йде від Заходу, а досі тоді нічого не змінилося, нас не звільнили, а скільки вже тієї зброї дали, а де вона, а її грабують. І всі просто чхати на нас хотіли. І знаєте, Згадуючи окупацію в той час, коли я там була, і це було ще не так все, не так сумно, як зараз. Ще не було цього референдуму, не було цих виборів, і ще ходила гривня навіть. І тоді вже було так, ну, відчувалося такі депресивні настрої, бо ми розуміли, що швидко вже не закінчилося це все. А якщо людина в цьому вариться 2 роки, так, і вона відчуває все менше.
Вже 2 роки, так.
Ну, давайте дивитися правді очі.
До речі, російська окупація вже триває більше, ніж німецька свого часу тривала в Бердянську.
Так. І давайте дивитися правді в очі. Ну, підтримки від держави теж стає все менше. Оці ВПО і простої, і так далі. Тобто, звісно, люди потрохи починають вірити, що, а може, дійсно нас просто ну, скидають з рахунків і зайві рти ми тепер не потрібні держави, а може, дійсно нас вважають зрадниками, коли починають там читати коментарі десь в соцмережах, так, про людей, які в окупації залишилися і так далі.
Ну, просто хочеться, щоб люди це розуміли, що першопричина – це Росія, що вона не пускає туди, наприклад, тих українців, які б хотіли там, ну, не в окупацію заїхати, а ну, просто побачити там своїх рідних чи якісь питання там свої вирішити. Так? Вона посилює фільтраційні дії, там, ну, про що ми вже казали, в аеропорту Шереметьєво і так далі. Звичайно, у української держави немає там якихось можливостей гуманітарну політику якусь проводити, соціальну і так далі.
Так, це просто така закрита територія, куди Україна, на жаль, і європейські наші закордонні союзники не мають доступу, але люди, які знаходяться там, вони не мають доступу назовні. І я гадаю, що вони цілком можуть повірити в усі наративи, які їм насаджує Росія. Скільки б вони не чинили спротив, десь там глибоко починають з'являтися питання, які не підвищують настрій і не допомагають цьому так очікуванню деокупації.
А взагалі Росія, ну, це генератор таких ядерних просто фейків. От що вам найбільше згадується? Що от вас просто там, ну, не те, що обурило, а від чого там, ну, почали, не знаю, чи сміятися, чи плакати?
Ну, ми ж не будемо згадувати фейки там про розп'ятого батюшку, пам'ятаєш, коли ми там писали, що розп'ятий...
Ну, а чому ні? Це якраз стосувалося Бердянська.
Ну да, що вони замінили, там ще, пам'ятаєте, цей ефір, сидить там дівчинка якась, і жінка там постарше трошки, та жінка розповідає про те, що там розп'ятий батюшка, і дівчина, що сидить поруч, в неї аж очі по 5 копійок від тої фігні, що вона зараз почула.
Угу.
Я не пам'ятаю таку.
Пам'ятаєте? Ні, <laughs> да.
Ні, ну це було, це про Бердянськ, так. У нас навіть була новина.
Мені найбільше заходять фейки, це коли не просто там пересічні там якісь росіяни генерують, а коли виступає, ну, цей Путін, наприклад, і просто стоїть біля якоїсь старої карти і на повному серйозі каже якомусь там історику, що України не було, хоча на цій же карті є докази. Ну, я не знаю, і всі кивають гривою, і всі телеглядачі, я впевнений, це підтримують. Коли саме представник в ООН від Росії Нєбєнзя на засіданні починає розповідати про комарів та про гусаків бойових, я розумію, що там є якась дипломатична етика, і всі повинні там реагувати на це спокійно, да? Але в голові, мені здається, там таке щось дике відбувається, тому що це ж, ну, каже представник сверхдержави, як вони себе вважають, да? Це не вождь якогось африканського племені, каже, а це сидить офіційна особа Росії і отаке от на голову всім накидує.
Ну, це такі масштабні і кумедні фейки, але є фейки, які більше безпосередньо стосуються нас, стосуються українців і шкодять тим, хто в окупації, бо це саме ті думки, які їх віддалюють від України, від цього українського.
Так, але
Оця зрада, яку вони намагаються в людей намагаються в ній переконати, це найбільше шкодить.
ну, я можу розказати про своїх двоюрідних братів, які проживають зараз в Москві, які все своє дитинство приїздили і відпочивали саме в Бердянськ. Їм тут так подобалося, вони чекали кожного літа. І після 2014 року, ну, був зідзвон такий, і з молодшим якраз двоюрідним братом спілкувалися, і він почав оце мені наші новини українські переказувати. Ми розмовляли після якихось виборів, чомусь йому вони так були цікаві. Він сказав, що Дмитро Ярош так з правого сектору набрав 40%, і він зараз президент України. Хоча це вже десь місяць, і можна було, якщо ти прямо так цікавишся новинами, то можна було вже перевірити цей фейк і зрозуміти, що тоді президентом став Порошенко. Але оці от розмови потім, коли він казав, брат, ти стережися, бо не дай Бог там у вас в місті десь Азов з'явиться. Я кажу, та ну в принципі Бердянськ – це місце народження Азову, він в Бердянську зародився. Я кажу, якщо ти приїдеш і у тебе будуть якісь проблеми, ну то тоді ми можемо цю тему якось обговорювати, але жодних там якихось неприємностей у місцевого населення від українських воїнів ну взагалі немає.
Була історія, коли ще, ну, окупація, коротше, там був день народження у батька. Йому дзвонить привітати з днем народження з Росії брат дружини.
Дзвонить такий, вітає, вітає. І батько йому каже, я тобі, типу, прощаю там одне, друге, третє, але ти ж жодного разу не подзвонив, типу, не спитати, як у нас справа, коли у нас над головою ракети літають, цього я тобі ніколи не прощу. І він там, типу, в смислі, а що таке? Ну, Віталік взагалі в окупації сидить. Ну, там Сергій у Львові, його сім'я там взагалі за кордон виїхала. А ти тут, типу, дзвониш привітати з днем народження, побажати щастя. І після цього цей родич дзвонить мені і питає, ну, як там у вас справа, що там нацики вас не кріпять, щось таке. Які нацики, ти що?
Ну, у мене взагалі жодного дзвінка, а так всім моїм родичам із Росії була цікава наша українська політика от весь цей час, от з 14-го року до повномасштабки, так вони якісь були дуже обізнані в цьому, своєю політикою ніколи не цікавилися, українською вони цікавилися дуже плотно, але після 24 числа жодного дзвінка, жодної смс, при тому, що стосунки завжди були, ну, дуже теплі, такі прийнятні.
Тому що пропагандою, мабуть, їм так донесли, що ми тут всі вороги. Настільки, що вони навіть там бояться дзвонити, бо вони розуміють, яка в нас тут позиція. Ну, неможливо сидіти тут під обстрілами і бути за Росію. Це треба бути ідіотом. Вони ж розуміють, що ти не ідіот, тому тобі не дзвонять.
Вони просто бояться нарватися на якісь коментарі на свою адресу і уникають зайвий раз контакту, я гадаю, так. Але, знаєш, мене
Ну, просто це люди, з якими не були лише дистанційні стосунки. Це ті люди, які дуже багато часу, дуже багато свого життя провели саме в Україні, саме в Бердянську. І вони жодного разу ні з чим таким не зіштовхувалися, балакали російською мовою, ми з ними спілкувалися також російською мовою, я не виділувався, там не переходив на українську. Ніякого не ущемлення, нічого не було, а потім трошки подивилися телевізор, і вони дуже стали обізнаними і в геополітиці, і в українських справах. Але от після 24-го жодного дзвінка, смс, да, і оцього хоча б спитати, ну, а як справи? Бо, ну, я по собі знаю, якби там щось сталося, ну, мені б вистачило там 30 секунд, там, хвилини максимум, щоб написати їм, ну, як у вас там діла, ну, там, в безпеці ви чи ні.
Мене більше турбує саме та пропаганда і ті фейки, які не на офіційному рівні або в засобах масової інформації окупанти транслюють, а просто запускають якісь чутки, і люди самі це несуть в маси, і це сарафанне радіо розповсюджує по місту, що там, ой, військові на фронті кажуть, що все погано, що там росіяни тиснуть, і ми вже не можемо утриматися.
Що органи наших військових відправляють генералам НАТО на пересадку. Це я нещодавно, буквально 3-4 дні назад чув.
Ого, я такого ще не чула.
Та ні, ну а що там, ну якщо українці викопали море, ну це ми нещодавно з другом дивилися, там якийсь стрім був, і якась така максимально, типа, толерантна росіянка спілкувалася з українським дідом. А той почав її тролити і сказав, що ми з онуком, ну ось у нього там поменше лопатка, в мене велика, ну от ми підемо копати море, бо там у нас щось багато віджали. І вона ж зовсім не розуміє цього тролінгу і починає, ну що ви таке несете, ви вообще, ну, взагалі розумієте, як це викопати море, ну наскільки важко? Ну, звичайно, важко. Там ще лопата маленька у онука, звісно, важко. Там, ну це взагалі якісь, ну, відбиті люди без критичного мислення. Період до повномасштабної дивився там деяких експертів, які казали, що Росія там рухається в сторону КНДР. Ну, от, це було в контексті заборони інтернету або створення якогось локального інтернету. Ну, от у мене була така думка, що неможливо це в 21 сторіччі, тим паче в країні, яка вже, ну, подихала трохи свободою, розуміє, чого вона може позбавитися. Ну, неможливо таке, але от зараз, ну, плюс-мінус, я думаю, там рік-два, і ця система і буде свій внутрішній інтернет з невеличким списком дозволених там сайтів і все.
Знаєш, що я тобі ще скажу?
І тоді, я додам, що і тоді цих фейків і цього маразму буде в рази більше.
Як в Кореї виграють чемпіонат світу з футболу, злітають на місяць, а вони на сонце літали, на сонце злітають.
<laughs> Так.
Знаєш, вони створюють всі умови для того, щоб люди в окупації перетворювалися на це стадо, яким можна легко керувати. Тобто у людей зараз потреби, і взагалі оця піраміда, так, якщо взяти піраміду Маслоу потреб, то вони прям на нижніх якихось зараз знаходяться сходинках. Тобто знайти кошти, щоб поїсти, щоб заплатити комунальні послуги, і в тебе не відібрали там хату. Просто турбуються, аби не потрапити на підвал, здоров'я, так, бо неякісна медицина, там ліки. І вже не йдеться про якусь там кар'єру, про мандрівки, про мрії, бо головна мрія – побачити, обійняти свою сім'ю, бо багато людей зараз окремо один від одного. І коли люди, вони постійно в такій напрузі, постійно в стресі, вони впадають в депресію. Ними легше керувати, бо вони залякані, вони невдоволені своїм життям. І праця, яка найбільше там оплачується, це фізична праця, а не інтелектуальна. Ну, нащо їм люди, які мислять? Вони б заохочують фізичну працю. І у людей поступово, ну, давайте подивимось, наприклад, на 10 років окупації Донецької, Луганської областей, ну, атрофується критичне мислення у людей.
Ну, і вони там не продовжують мислити і чинити якийсь спротив, так, і обурюватися на владу. Їх вчать коритися. Люди просто перестають думати про те, що правда, що неправда, яка дійсно ситуація. Вони просто їдять те, що їм згодовують, ту інформацію, ті новини і ті чутки, ті плітки, ті фейки, які їм окупанти підносять на блюдечку.
Ні, ну я ще до того, що це, да, для наших земляків, які вимушено там залишилися, то це штучно створені умови, в них, да, там, ну, невеликий вибір того, чого робити. Але росіяни себе самі в ці рамки заганяють і потім несуть по світу, ну, таку ерунду. Ну, щодо Бердянська я хотів згадати, це те, що ПВО у них все збиває, абсолютно завжди все збиває. І коли атакамси також прилетіли в Бердянськ, здається, перша реакція, яка була від Z-пабліків, це ПВО все збило. Потім вони це поприбирали, коли вже самі повиставляли відео характерні. Мені також подобається ця остання новина. Бердянськ, курорт – це прорив року.
Ну, з приводу пабліків, що є в Бердянську від Росії, ну там, мені здається, місцевих, ну, що саме знаходиться в місті, ну, один або два. Всі інші то пабліки репостів, назвемо їх так, бо вони то Балицьку, то ще щось репостять, вони займаються просто таким кроспостингом. Саме ті, хто знаходиться в Бердянську, тих там, ну, два, а може навіть і один. І вони не дуже оперативні, навіть коли от там щось вибухає, вони дуже не поспішають щось публікувати.
Та майже одразу вони пишуть або учення на полігоні, або ПВО. А потім уже за 3-4 години, там, якщо вже інформація якась там витекла, да, вони кажуть, ну, да, от така от історія сталася.
Як гадаєте, наскільки багато часу знадобиться окупантам, щоб бердянців, людей, які зараз чекають на Україну, все ж таки цією пропагандою настільки нагодувати, що люди в це будуть вірити?
Ну, індивідуально, я думаю, в кожному випадку. Ну, хто наскільки зміг адаптуватися до цих умов, в яких зараз бердянці перебувають. Ну, від особистості залежить.
Але дехто вже здає.
Та вже й здали, але я серед своїх знайомих це були дуже неприємні розмови, які хотілося поскоріше завершити, але от ви виїхали, вам добре, а Україна нас залишила, і їм не цікавить, а як Україна там, наприклад, може туди доставити ті ж ліки, як вона може свої якісь програми гуманітарні реалізовувати. Їх це не цікавить. Просто нас кинули і все.
Знаєш, начебто ми тут, ну, якби і розуміємо все, так, як це відбувається, але як пояснити людям, які там жодним чином, ну, майже по факту не відчувають підтримку України, бо там перестають і зарплати виплачувати вже, якісь ще виплати, і оце ВПО, і так далі. І, ну, все ж таки, як пояснити людям, що Україна вас не кинула, що ви не вважаєтесь зрадниками, що вас будуть звільняти? Як це їм довести?
Ну, тут на це ще дуже сильно впливає ситуація на фронті. Розумієш, коли у нас було плюс-мінус все добре, то ну, якось більше оптимізму, ентузіазму у людей було. Ну, деякі вже казали, що вже збирали там сумки для того, щоб їхати в Бердянськ. Це було після Херсону, да? Здавалося, ну місяць-два і скоро будемо вдома. І бердянці, які зараз знаходяться в окупації, вони також чекали там своїх дітей, своїх там дружин, батьків, друзів, близьких і так далі. Зараз з цим, звичайно, набагато гірше, і це ну, така загальна історія, це загальний настрій.
Бердянськ став просто депресивним містом.
Та як і всі окуповані території, а які там приводи для свята можуть бути? Тим паче, що вони ж особливо нічого не дають. Ми от, пам'ятаєте, також обговорювали, от, як вони кажуть, там, от в школах нічого не робилося, там, а зараз все робиться, хоча це ну, на базі українських школ все створювалося. В медицині нічого не робилося, а зараз там якесь обладнання заводиться. В культурі у вас нічого не було, а зараз у нас, от, будь ласка, вам хоч Джигурда, хоч Родіон Газманов, да, ну, ходіть, слухайте там. І я кажу, цю історію може змінити тільки зміни на фронті позитивні. І тоді ми відчуємо якийсь новий там подих, да, поштовх, і тоді і цих розмов депресивних буде набагато менше.
Так, бо людей треба чимось, ну, підпитувати їхню віру, їхні сподівання, їхні очікування. Треба, щоб люди бачили якісь перемоги, щоб в них вірити.
Просто тут не треба забувати, з ким ми маємо справу, що Україна, я не знаю, там за економічним розвитком, чи входили ми там в топ-30, чи топ-50, а Росія – це ресурсна країна, ну як не крути. Те, що там одразу там казали про чмобіків, і те, що в них щось там закінчується, та нічого в них не закінчується.
І це ще один привід у людей впадати в депресію і у відчай.
У них
Бо вони розуміють, що все ж таки дійсно дуже-дуже нам важко в цій війні.
і дуже важко, ну, буде і надалі, бо нам допомагають, ну так собі, прямо скажемо, да, зараз. Ніхто не може похвалитися великою номенклатурою там і озброєння, і снарядів, а в Росії, здається, там і Іран, і Корея дуже швидко там Дають те, що їм потрібно.
І постійно оці фейки, оці наративи про те, що от зараз вони дійдуть до Запоріжжя, от зараз вони дійдуть до Дніпра, а от зараз вони візьмуть Харків, бо бачите, там вони вже закидають, там хлопці не утримують. І вони це казали і 2 роки тому, але...
Ну, воно сприймалося інакше, звичайно.
Ну, а із новенького зараз, ну, кажуть, що ось-ось і можуть Суми взяти. Це із новенького. І я не знаю, наскільки це фейк.
Про білорусів знову почали казати. Це із того, що я чув там останніми тижнями. То надовго вже затих той напрямок, а зараз знову.
І якщо ми тут ще на чомусь тримаємося, то люди в окупації кожну таку новину, кожен такий допис в окупаційних якихось ЗМІ сприймають дуже з великою тривожністю підвищеною, бо вони в це вірять і бояться цього, бо це буде свідчити про ще більш тривалу окупацію.
Ну, а як вам взагалі новина? Оце Бердянськ – це прорив року там серед курортних міст Росії.
Ну, я взагалі не розумію, навіщо взагалі робити такі номінації. Ну, ви самі не розумієте, що це смішно. Ну, може, це на 1 квітня спеціально було зроблено, але якщо не спеціально, ну, це ж, ну, це просто треш.
Та ну тоді...
Бо це для внутрішнього споживача, там не смішно.
Ну, це треба було і грамоту підписати, там, і якусь статуетку там бачили, вони виготовили, і офіційно там когось поздоровити. Балицький офіційно поздравляв Сауленка. Ну, треба над таким розіграшем було заморочитися.
Да, тут диплом, тут ще якийсь такий кубок, чи навіть там ювілейна тарілочка.
А повертаючись до теми, наскільки бердянці зараз піддаються впливу російської пропаганди, я вже про це казала в попередніх подкастах, але я повторю ще раз, що дуже важлива позиція зараз української влади щодо того, хто там ті люди, що це наші люди, що вони не зрадники, щоб люди, які сидять у керівництві, між собою визначилися, ок брати російський паспорт чи не ок, ок іти на роботу в окупації чи не ок, бо іноді вони самі не можуть визначитися, так, що є колабораціонізм, а що ні, за що буде відповідальність, а за що ні, що є зрада, а що ні. І така невизначеність, вона йде потім, спускається нижче до простих українців, а в різних регіонах може бути різний так, досвід, різне ставлення до цього. І потім люди, ну, деякі можуть вважати, що хто в окупації залишився, хто взяв російський паспорт, вони зрадники. І якщо про це голосно казати, то про це почують і в окупації. А там люди і так, ну, якби з підірваною нервовою системою, треба їх підтримувати, треба їм нагадувати, що ми про вас пам'ятаємо, ми з вами зустрінемося обов'язково, ми вас звільнимо, ми вас не покинули.
Ви не зрадники, ви українці, треба постійно їм про це нагадувати. А цього немає.
Так, ми це вже неодноразово обговорювали, що хотілося б більш потужних дій від української влади, від бердянської влади, спрямованої саме на окуповані, на тимчасово окуповані території, бо мотивація, вона дійсно багато рішає.
І саме через те, що цього немає, російська пропаганда, вона більш дієва. Бо ми не спростовуємо те, що ті чутки, що люди в окупації зрадники. Ну це ж чомусь ніхто не спростовує. Ніхто не спростовує, що Україна злила, там продала ці території і не буде їх звільняти. Ну якось же так мляво про це кажуть.
Воно то може і мляво, але як ти це спростування донесеш на окуповані території, коли в нас там каналів дистрибуції не так вже і багато?
Ну, про це не Катерина має думати. Ну, згоден, що на державному рівні має бути якась програма, мають люди бути відповідальні за те, щоб українські меседжі на окуповані території доносилися.
Ну, де ми дивимося російські новини, оці пропагандистські фейки в Телеграмі. Ну, тобто наша влада так само може через Телеграм впливати на наших людей і з ними контактувати.
І от зараз же ця робота проводиться просто приватними медіа, так, от як, такими як ми, ще деякі там телеграм-канали чи ресурси, але ну, державної зацікавленості в цьому я особливо не бачу. Ну хто туди із там мовників державних працює от саме на окупованій території і шукає оці от канали дистрибуції, про які ти кажеш, і так далі.
Проте ми чуємо заяви, наприклад, Міністерства реінтеграції, так, що не беріть паспорти, виїжджайте, виплат тим, хто в окупації, не буде, виплат тим, хто не в окупації, не буде, за кордон теж виїжджати не треба, голосувати не треба, ну, ви там якось живими залишаєтесь. Ну і все. Ну, це вся комунікація. І люди мають там чекати, тримаючись на чому? На ентузіазмі?
Да, і оскільки на тому інформаційному полі там багато і федеральних каналів, і якихось локальних там пропагандистських медіа, які продукують ці наративи, ці фейки, ну там кожен день в необмеженій кількості. Так, це дуже сильно впливає на людей.
Виходить, що країна-окупант вкладає мільйони, мільярди в пропаганду, в обробку наших людей. Це ціла велика кампанія, це психологічна складова довести людей до ручки, а потім зробити їх до того стану довести, коли вони легко піддаються пропаганді і впливу, потім на них впливати своєю пропагандою, своїми меседжами, цими новинами, фейками.
Ну, це обов'язковий сукупник, це завжди має бути.
І вкладаються в це, а ми чомусь ні.
Так, і це логічно. Ну, а для чого ж вони захоплювали ці території?
А ми цього не робимо.
Ну, звичайно.
А ми цього не робимо. Тобто ми, типу, не боїмося втратити ментально цих людей, чи як?
Ну, згоден.
Ну, телеграм-канали є, ну, там є там Трухай і так інше, там Ніколаївський Ваньок, вони розповідають про Україну.
Загальну інформацію якусь, а щось сталося в Бердянську, ну навіщо це там Ваньку?
Загальну інформацію.
Ну, це не представники держави і влади.
Сподівайтеся на себе, якщо ви бачите якусь дичину, бред, постарайтеся це, ну, хоч мінімально <laughs> перевірити і задуматися над тим, що просто несуть росіяни.
Дуже важливо тим, хто в окупації, спілкуватися з проукраїнськими знайомими, спілкуватися з рідними, які на підконтрольній території, щоб отримувати правильну інформацію і підтримувати контакт, який буде на них впливати. Так, ну.
Так, я згоден, але ці зв'язки, вони мають, ну, напевно, зараз вирішальну роль, особливо в контексті того, що ми сказали. Да? У нас були в попередніх подкастах обговорення, оце тут стосунків і відносин між тими, хто залишилися на окупованій території, хто зараз виїхав там або в Україні, або за кордоном. І треба, ну, напевно, трохи більше розуміння одне до одного проявляти, бо це зараз не питання там якихось стосунків, це питання виживання для багатьох людей. Особливо тих, хто залишилися в Бердянську і чекають український прапор.
Тому Україні треба кожному, хто на підконтрольній території, особливо в керівництві держави, щодня доводити людям, казати людям, що вони нам потрібні, що ми по них повернемося, що ми їх чекаємо.
Крим це слухає вже скільки років?
І дехто в Криму досі тримається. Тому, людоньки, будь ласка, підтримуйте людей в окупації, бо їм дуже-дуже потрібна підтримка наша.
І не вірте російській ахінеї.
На все добре. Залишайтесь з брд24.